Від дерев'яного млину до залізного мангалу такого розмаїття ручної роботи не завжди знайдеш у професійних майстрів. Натомість усю цю красу виготовили ув'язнені. За ґратами, кажуть представники пенітенціарної служби, налагоджене потужне виробництво як товарів легкої промисловості, так і кованих виробів, дерев'яних шедеврів та навіть ялинкових прикрас. Тепер все це можна придбати в спеціальному магазині «Лавка майстра». Свої доробки тут представляють три установи для засуджених і слідчий ізолятор. У випадку відсутності того чи іншого виробу безпосередньо в магазині можна зробити замовлення телефоном.
Заведений сюди інтернет, телефон з кожною установою. Якщо людина хоче чи бажає купити якийсь товар, чи зробити замовлення, навіть таке, якого у нас немає, ми зв'язуємося безпосередньо з установою. Людина в телефонному режимі, чи якщо через інтернет залишок по складу, може побачити, скільки є залишку, якщо вона хоче великі об'єми купити.
Лавка майстра ще не встигла запрацювати, зате мешканці наввипередки обирають вподобану річ. Пенітенціарники кажуть, уже мають перші замовлення – дві ікони, мангал та картина. Самі покупці переконують, асортимент ручної роботи і справді вражає. Будь-яких пересторог щодо самих виконавців теж немає, адже засуджені ті самі люди і творять з душею.
Подобаються ці вироби, я зайшла туди, щоб придбати їх, можна подивитися і придбати для себе. От мангал, наприклад, придбати для себе для дому. Придбати, може, картину. Немає ніякого абсолютно якого значення, хто це робить. То зробила людина, зробила з душею, зробила вона для того, щоб продати, для того, щоб комусь задоволення принести.
Таке виробництво не лише добра нагода трудової адаптації для засуджених, але й непоганий заробіток як для самих ув'язнених, так і для держави. До прикладу, в Галицькій виправній колонії 128 щомісяця виготовляють товарів на 65 тисяч гривень, в Коломийській – до 3 мільйонів гривень на рік. І це не при повному забезпеченні роботою усіх засуджених, їх працює лише трохи більше половини.
Раніше була кооперація, до прикладу, Коломия Сільмаш мала свій цех, і ми кооперували з ними. Повністю був загружений той цех. Ну, зараз він загружений трошки більше, як наполовину. Союз розпався, державна кооперація, яка була з державними підприємствами, на жаль, і тому ми самі шукаємо, де зможемо оті замовлення на виготовлення тієї чи іншої продукції.
А от замовників вистачає не лише дрібні приватні підприємці, але й великі компанії-монополісти. Тепер товари від людей за ґратами стануть доступними і для мешканців. Спеціалізований магазин «Лавка майстра» наразі єдиний на Західній Україні. І лише місяць тому подібну крамницю відкрили на сході нашої держави.